Страшна ніч. Знову безсонна, знову під звуки сирен, вибухів та уламків. Цієї ночі вчергове ворог завдав комбінованої атаки, наймасштабнішої за увесь період повномасштабної війни. Росія запустила по мирних містах України 452 повітряні цілі, з них 407 ударних дронів, 44 ракети, з яких 6 балістичних, 38 крилатих. Атака йшла здебільшого з півночі й охопила практично всю країну. Дрони рухалися повзучим наступом до західних регіонів. Під вогнем опинилися житлові квартали, лікарні, енергетична інфраструктура. В Києві від російської атаки пошкоджені житлові будинки та колії метро. На лівому березі залишилось без світла понад 2000 осель, пошкоджені колії Укрзалізниці. Відомо про 4 загиблих і понад 20 поранених. Також є влучання і на Тернопільщині, Чернігівщині, Львівщині, Полтавщині та в Луцьку. У всіх цих містах є пошкодження житлових будинків, підприємств, є постраждалі. Поки одні знищують, інші рятують. На місці одразу працюють рятувальники, медики та волонтери. Відомо, що під час ліквідації наслідків російської атаки загинули 3 надзвичайника. Україна – це люди, нескорені, вільні і сильні. Війна триває. Світ має знати правду.